Вітаю, хлопці.
Привіт, шеф.
Доброго дня.
Дякую, що приїхали. Як ви знаєте, ми зараз будемо готувати поле для міні-гольфу біля нашого офісу. Для цього нам потрібна газонокосарка. Так, Фелікс, будь ласка, піджени газонокосарку до багажника вантажівки. Так, я зараз стану так, щоб Феліксу проще було.
Мені здається, одної не вистачить, щоб швидко, можливо, кілька.
Та ні, вистачить. Воно ж летить.
Значить, дьорнув ручку, яка відкриває багажник. Так, багажник відкритий. Так, хлопці, беремо за колеса, будемо грузити газонокосарку.
Так, легесенько тако візьму під колесо, руки поставлю. О!
Взяв за колесо.
Ого, знову важке тягать.
Оп, оп.
Взяв під косарку, руки засовав.
Давайте, може, на раз, два, три.
Давайте. Раз, два, три.
Понесли, понесли,
Геть!
Тянемо,
понесли, понесли, понесли,
Все воно
тянемо, тянемо.
понесли.
важке знову вилетить диск зі спини нахрен. А, хорош.
Ага.
Загрузили. Все, закрив багажник. Сідайте, хлопці, поїдемо.
Так, шеф, я своїм ходом доїду.
Так, добре. <laughs> Так, добре.
Завжди що стій.
Ладно, зараз я зайду.
Шеф, давай дочекаємося Фелікса. Я не хочу знову рвати спину.
Ну а вже ж, я теж не хочу тут
Тут проще, відкрили багажник і різко вперед, вона должна випасти.
Так, все, чекаємо тут Фелікса. Все, хлопці, виходимо, будемо розгружати. Там десь і Фелікс повинен скоро підійти. Фелікс, подойди. Сам, сам подойди. Так, відкрив багажник автомобіля. Так, хлопці, взяли.
Оп, оп, опа, є,
Оп,
Дуже важке знову.
обережно, давайте. Тянем, тянем, потрохи, потрохи тянем. Оп, оп.
Акуратно, щоб передня частина не випала.
Я не буду знову наклонятися.
Так. Оп, оп. Важка, важка була.
Давайте опускать.
Да, обережненько ставимо.
Так, ноги бережіть, ноги.
Ай-яй, ай, все нормально, достав ногу, все добре.
Все, добренько. Так, Фелікс, ну тобі буде підправити газон на цій ділянці.
Угу, зрозумів, шеф.
Марчелло, подивися, щоб в цих кущах, квітах не було ніякого сміття.
Добре.
Так, Тео, ти збери карімати, які тут лежать. Ти у нас любитель йоги.
Поняв, шеф. Добре.
Ось ми з тобою зробимо пару лунок, пішли.
Давай, давай.
А, стоп, куди пішли? Лопата та в багажнику.
Тебе одна?
Так, взяв лопатку з багажника автомобіля, закрив багажник.
А, флажки у вас є?
Відсунув квіти.
Хочете?
Та блін, забув за флажки.
Вирішив переглянути на наявність сміття.
<laughs> Відкрив багажник автомобіля.
Давайте, я візьму. Взяв флажки з багажника автомобіля.
Так, знайшов пару фантиків.
Все, закрив багажник.
Прибрав їх.
Ой, ой, тут гонщик їздить. Так, думаю, першу лунку десь тут поставимо.
Так, можна тут.
Так.
Звернутий каремат взяв під мишку і поніс.
Кажуть, що
Так, взяв лопатку до рук, викопав невеличку ямку.
Так, в руках флажки. Вставив флажок в ямку.
Так, пішли десь подалі зробимо ще одну лунку.
Якусь складну лунку зробимо, щоб хлопцям цікавіше грати було.
Давай тут під горку зробимо, щоб було важче.
Та-та.
Так, зробив ще одну невелику ямку.
Так, поставив ще один флажок в ямку.
Так, і пішли десь біля басейну.
Біля басейну це буде дуже складне. Прям з перешкодами давай.
Ось, отут гарне місце.
Так. <laughs> Потім прийдеться визвати прибиральників, щоб почистити басейн від <laughs> м'ячиків.
<laughs> Так, вирив ямку.
<laughs> Так, вставив флажок в ямку.
Так, може ще десь. Та хоча трьох досить буде для турніру невеликого.
Невеликий турнір, так, можна буде.
Ну, тракторист наш їде.
Так, треба зійти з трави, а то скаже, покошено не йду.
Ану, Остін, скажи 300. <laughs> Скажи 300.
Що?
Шеф, весь мусор прибраний.
Та ні.
О, молодець.
Мені щось здається, що наші друзі дуже багато випивають алкоголю, бо було знайдено дуже багато скляних бутилок.
Дивно. Треба буде по камерам подивитися, хто тут пияка такий.
Ага.
Так, що там наш майстер по йозі?
А буде взяти лінієчку, поміряти висоту травички.
Тео. Тео, що ти прибрав свої карімати?
Так, бос, я позгортав, лишив дві штучки для гостей. Скоро буде розминка у них.
Добренько. Тоді чекай, пішли загрузимо назад газонокосилку.
Знову. О. Треба наймати вантажників, а не оце ось охоронців.
Все, бос, я з стрижкою газону закінчив.
Ти такий молодець. Все, зараз відвеземо назад. Поки наш завхоз не помітив, що вона зникла.
В кармані пальто лежить барбариска. Дістав барбариску, протягнув руку Феліксу.
Я спереду
Так, відкрив
Опа, відняв барбариску,
візьму.
багажник.
закинув ротика.
Впереді вона буде полегше.
Так, взяли.
Так.
Взяли.
Та беремо. Так, взяв за переднє колесо.
Хто за колесо?
Так, раз, два, три. Оп, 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 потащили.
Оп!
Давай.
Оп, оп.
Потянули, потянули, засовуйте, крутіть по цих колесах, толкайте її туди. Оп, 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 оп.
Да ззаді підтолкніть трошки. А, нормально стало.
Є, зайшла.
Все, поміщилось, да.
Майже не поцарапала, ну.
Ну.
Фелікс, отбуксируй.
Ну, мені здається, по фара на автомобілі тріснула.
Все. Газонокосарка в авто, закрив багажничок.
Ну,
Поїхали. Треба буде ще допомога, щоб її вигрузити.
А,
Шеф, ти не ту кнопку нажав, шеф.
Блін, от тому треба пристьобуватися.
Всі автоматичні двері, звичайно, да, ну та ще річ.
колись дивився одне кіно, там, коротше,
Не трогай нічого руками, що ти лазиш там?
водій віз одного бандита, потім нажав кнопочку, його теж так викинуло.
Так, ось так. А ну закрий бардачок.
Це по-любому ця папуга в нього з плеча там злетіла і натиснула щось не те.
Та він щось хлопає, напевно, цей. Напевно, заїдає цей бардачок цей.
Рішила попуга
Та-та, з'їдає.
Бо лазять всяке туди, ні?
папуги прилетіти.
Я бачив, як ти своїми руками його відкрив.
Там цукерка лежала, треба було дістати.
Ти ото моя. На потім.
Тобто я на паль.
<laughs> Якщо зможеш віддерти її з бардачка.
Так, Петрович все ще спить. Добре, можемо зараз вигрузити.
Але пісня грає зато дуже красива.
Пес патрон, пес патрон.
Ой.
Так, дьорнув ручку відкриття багажника.
Так, беремо так само. Задню частину трошки підтягуємо до себе, потім вже виносимо.
Так. Відкрив багажник.
Тягнути будемо.
Давайте,
Тягнемо, тягнемо.
Давай.
витягаємо, витягаємо.
А, блін, тягне.
Обережно, обережно, таке колеса перше нижнє у нас землю ставимо, тянем, тянем.
Оп, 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 оп.
Оп, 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 оп. Ставимо.
Обережно ставимо, обережно ноги,
Оп, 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 ставимо.
О!
ноги.
Пускаємо, пускаємо ноги, всі прибрали, хлопці.
Ай, ай! Мені колесо на ноги, ноги, ноги.
Ноги, ноги. Підійміть, підійміть, підійміть.
А, трохи підпідняли.
Підійміть, підійміть. Оп, оп, оп.
Окей, нормально, все.
Фух, дякую, дякую. Все, Фелікс.
Що, ставлю її до цих всіх решта, да, що тут?
Так. Петрович там спить в своїй буці, навіть не помітив, що в нього газонокосарку вкрали.
<laughs>
Він вже третій тиждень там спить, треба, мабуть, поміняти чи бутерброд занести.
А він хоч живий? Може, ви перевірите?
Та напевно все.
Та живий, живий. Вчора зарплатня була, так він мені перший написав.
Ні, якщо там водка пропадає, це не значить, що він живий. Можливо, там йому допомагають.
Та він, напевно, пляшки розкидає по території. Потім ми прибираємо.
Все, поставили місце.
А, в спину вступило все, хана, хочу пролягти. Ой, бля.
Оп, оп. Давайте я вас відвезу назад, назад до офісу.
Ой, йо.
Ти можеш трохи полежати.
Ай, бля, Марчелло, куди ти сів? Зліз, бля.
Та щас перелізу, дай назад залізу. Дякую.
Так, все, хлопці, ви вільні?
Так, це ж.
Ми гарно потрудились сьогодні, шеф.
Давай вже.
Надіюсь, премія буде, ну, відповідна.
Воно.
Подивимось, подивимось.
Щоб карман жало.
Остін, віднеси мене на кровать.
Я візьму тебе попід руку.
Тео, в моєму офісі я тобі включу масажний режим.
Пішли, пане Тео, попід руку я вас поведу.
Візьми його на плече, Давай візьму його на себе.
Неси.
А, він його перший
Що ви тут?
На масажний цей.
взяв.
Я що, зря в спортзал хожу?
Ще одна газонокосарка і все.
Це дід, блін.
І це буде кінець.
Думаю, на наступних вихідних будемо дві перевозити.
Ого, тут людей, ебать.
Він медогляд
Давайте двері
Запроси
проходить.
прикрию.
масажистку, шеф. Я не хочу, щоб ти мене знову масажував. Це було неприємно.
Ну, <laughs> ти якийсь товстий.
Обережно, в вухо зачепилось, больно.
Так ви рукою цей нажали кнопочку.
Ну, ложи його.
А що, ми будемо всі дивитися, як він на це лежить тут на кріслі, да? Вже не хочуть вдвох тут побути. Давайте ми залишимо.
Давайте вийдемо.
Лягай, я тобі включу масажний режим.
Та всім гарного дня. Що?
А, стоп, чекай, тут нема масажного режиму.
Поклич забівчик.
Давай я тобі сам зроблю масаж.
Давай. О, дякую, шеф.